Шкільні подвір'я міста цього дня однакові скрізь. Білі бантики першокласниць, квіти, схвильовані обличчя батьків, пожвавлений гамір учнів.
За всіми дуже скучала, за однокласниками, за учителями. Ну, за уроками ні.
Ряди десятикласників дещо поріділи, дехто пішов до училищ та ліцеїв.
А перш за все буду сумувати за тими, хто вже не в нашому класі зараз. Скучив за друзями, за школою.
А ті, хто скоро стане випускниками, обіцяють переглянути ставлення до навчання.
Больше стараться просто учиться, вот и все, но не больше.
Найбільше емоцій у першачків, а точніше у їх батьків.
Волновались больше родители, чем дети. А детям это передалось. Ну ничего, это праздник.
Татусі перший раз у перший клас ідуть більш стримано, на те вони і чоловіки. Від школи чекають належних результатів.
Думаю, что наша школа изменится и подход к обучению изменится. То есть это не будет, ну, грубо говоря, извините, ну, наверное, вы это не покажете, профанацией. А действительно, когда будут говорить, что у нас изучают три языка и будут изучать три языка, а не мы не будем ходить к репетиторам отдельно, заниматься где-то спортом, отдельно будем заниматься английским.
Класи для першокласників уже підготовлені, звітує директор навчального закладу номер 13 Іван Гончаренко. Приміщення не просто відремонтовані та вимиті, а ще й прокварцьовані. Кожен клас тут оснащений кварцевою лампою, що дозволяє знизити ризик сезонної захворюваності у 6 разів. І це не єдине ноу-хау 13-ї школи. Заклад єдиний у місті впроваджує в робочий процес біоенерготехнології, а його технічним можливостям може позаздрити будь-яка інша школа.
И сейчас на информационных системах будет все время расписание уроков высвечиваться перед каждым уроком, чтобы дети не искали, а знали, куда сразу идти, в какой класс.
І ще одна новинка – електронні щоденники в мережі інтернет, щоб батьки першачків знали, що відбувалося на уроках, а старшокласників контролювали виконання домашніх завдань. Кожен клас тут можна назвати комп'ютерним, розповідають викладачі. Нещодавно в рамках міської програми «Добрі справи» тут з'явилося 13 ноутбуків. За словами присутнього на святі полтавського мера Андрія Матковського, у 13-ї школи є чому повчитися. І не лише навчальним закладам.
Ті технології, які сьогодні використовує 13-та школа за ініціативою директора цієї школи, програмне забезпечення сьогодні використовується і далі буде більше використовуватися в всіх школах нашого міста. Тому досвід треба вивчати і використовувати, розповсюджувати на все місто.
Поки дітвора ще не заробила свої двійки та п'ятірки, викладачі оцінюють допомогу влади.
За 12-бальною системою 12 балів, тому що дійсно ми відчуваємо цю підтримку насамперед мера міста Полтави.